Про слонення, яке боялося лікарів. Слухайте нові історії на каналі Планета Казок. Уже третій день у слоненятка боліло вушко Боліло настільки сильно, що маля не могло ні їсти, ні спати. Тобі потрібно до лікаря, турботливо казала мама слониха. Та слоненя й чути не хотіло. Я знаю, що робитиме лікар. Візьме велетенську голку і буде жалити мене, як та злюка бджола минулого літа. Нізащо не піду. Більш за все слонення полюбляло у вільний час слухати щебет кенерів. Воно навіть намагалося складати музику, яка б нагадувала пташиний спів. Але сьогодні тривожні думки весь час не давали бідоласі спокою. Чому ж моє вушко так сильно болить? Може, зайвими були останні п'ять кілограмів цукерок на дні народження ведмедика? Та ні. Зазвичай від солодкого болять зубки, а не вушка. Тоді, може, це від тих яблучок, цеберко яких я скуштував, не миючи?» Теж навряд чи від цього болів би животик. Ще й друзі чомусь саме сьогодні не покликали мене на прогулянку, Зітхнуло маля і зовсім засмутилося. Розмірковуючи, слонення вийшло на галявину і побачило збреня, жирафиня і тигриня, що грали у хованки. Привіт, а мене чому не покликали грати? Ображено звернулося слонення до друзів. Що ти таке кажеш? відповіло за всіх тигриня. Ми майже півгодини гукали тебе під самим вікном, але ти не обізвалося». Справді, здивувалося слонення. «А вже ж!» – підтвердили друзі. Мабуть, я не чуло», – перелякалося слонення, бо в мене вухо болить. Тобі треба до лікаря, порадило зібреня. Коли в мене була застуда і дуже боліло горло, лікар дав мені солодкий сироп, і наступного дня все минуло. Я згодне, приречено зітхнуло слонення, повернувшись додому. Пішли до лікарні, мамо. Разом із матусею вони попрямували до лікаря бегемота. У охайному білому халаті бегемот зустрічав своїх пацієнтів на ганку лікарні. Доброго дня, шановні, що привело вас до лікарні? Розповідайте, будь ласка, а я зроблю все, щоб вам допомогти. Вічливо звернувся до них лікар. У мене дуже болить вушко, Я навіть не чую ні улюбленого співу кенерів. Який я слухав щоранку, ні голосів моїх друзів, сумно відповідала слоненя. Зрозуміло, відповів лікар. Тоді не гаятимемо часу. Слоненя навіть не відчуло, як бегемот обережно розкрив його вушко. Він крапнув туди якусь прозору чудодійну рідину і поплескав пацієнта по плечу. Ну, бувай здоровий. Невже все? Вушко вже не болітиме? з надією запитало слонення. А коли ж ви робитимете болісний укол, що жалить, наче бджола? Не потрібно ніякого уколу, усміхнувся лікар. А навіть коли буде потрібно, невже ти такий великий, боїшся укусу маленького комарика? Аж нітрохи, зашарівшись, відповіло слоненя. Ось за те, що ти такий герой, я тобі дещо подарую. І бегемот простягнув йому гарно різблену сопілочку. Це тобі. Тепер, з її допомогою, ти навіть зможеш підспівувати своїм улюбленим птахам. Коли щасливе слонення з мамою повернулася додому. Воно дало обіцянку. Мамо, я, звісно, намагатимуся не хворіти, та за потреби більше ніколи не боятимуся йти до лікаря. Матуся у відповідь лагідно погладила синову голівеньку довгим хоботом. А вранці друзі покликали слонення на улюблену галявину, де вони завжди грали в різні веселі ігри.